У верхньому світі тепер генеруються дві нові структури – стародавні руїни. Одну з них можна зустріти на поверхні, іншу доведеться шукати під землею. В цих структурах ви зможете знайти сховища, які можна відкрити за допомогою звичайного ключа випробувань. Ви гарантовано отримаєте новий предмет – том покращення. Якщо використати том покращення разом із зачарованою книгою у ковадлі, можна підвищити її рівень на 1. Це працює лише для книг, які вже мають максимальний рівень, і тільки для тих зачарувань, максимальний рівень яких більший за 1, тобто не таких як шовковий дотик, ремонт тощо. Якщо вам сподобалася ця механіка або вам цікаво, які ще унікальні механіки є на нашому сервері, приєднуйтеся до нашої Discord-спільноти. Перший сезон розквіту зовсім скоро почнеться, або вже почався.